Доброго раночку, таро срібних кішок. Дивимося. Давайте розберемо сьогоднішній день. Що сьогоднішній день принесе? Давайте. Не просіть, бо я не буду дивитися на завтрашній день по зустрічам, там, що будуть зустрічатися. Я дивитися не буду, бо я наперед знаю, що там з тих усіх домовленостей і з тих намірів буде. Я дивитися не буду. Не буду. Не хочу. Я і так знаю, що там буде. Так, дивимося на свій сьогоднішній день. Розбираємо. Сьогодні займіться дітками. Якщо вирішили десь до лікаря записати, або у школу сходити, бо кінець року, треба попідтягувати все. Ви все правильно зробите. Займіться сьогодні наповну своїми дітьми. Далі. Якщо вас пригласили на побачення, запросили або на зустріч, ну тут як побачення йде, ви собі не відмовляйте, не треба думати, чи йти мені, чи не йти, чи може я потім через день піду. Чи... Ні, живіть сьогодні, живіть зараз, одягайтеся, наряжайтеся і шуруйте, щоб я вам не виписувала чарівний пендель. Мені воно вчора робила діагностику зранку. Один одному переписуються вже півроку, ніяк не можуть состикуватися. То він не може, в нього якісь справи, то в неї. Я вже і вчора точно чарівний пендель, Надія звати, виписала, кажу, так, одягайтесь, давай сама запрошую його перво і шуруй на побачення. Так послухала мене і вже побачення відбулося. Оце я вам сьогодні кажу. Не оставляйте на другі дні. Давайте вперед. <clears throat> Бо нічого тоді не здвинеться з мертвої точки. Хтось сьогодні буде загнаний в угол. Якась така ситуація создасться, що не можете ні наліво, ні направо, ні вперед, ні взад. Тут треба вам подумати, як вийти з ситуації. Бачите, загнали в угол. Що таке? Може, вам хтось, якась уже свиногадалка набрехала, намолола дурості якісь про вас, що на вас смертельна порча чи вінець безбрачия. Знаєте, бачите, тут більше грома і молнії, тобто більше брехні, чим правди. Вас загнали у угол, кидали камнями, і тепер ви не знаєте, як вийти з ситуації. Зараз я подивлюсь. Не все то правда, що болтають у Тіктокі. Повірте мені. Так, як вийти з цієї ситуації? Бо може тут якісь уже вам аналізи не такі сказали, або сказали, що тут уже така ситуація на роботі безвихідна. Зараз ми побачимо, як вийти з цієї ситуації. Та все ви вийдете. Ви знаєте, як тяжка ситуація, ви сама до себе так, знаєте, сядьте і скажіть, так, я в себе одна. І якщо я не вирішу цю ситуацію, мені ніхто не допоможе. Тут не розраховуйте на когось. Ви ось дивіться, сильна, Ви королева, ви можете, зберіть себе в кулак і давайте захищайтесь, обороняйтесь і дійствуйте. Ви вийдете з достоинством з цієї ситуації. Може, це якісь сплетни вам наробили, може, якусь дурість страшну сказали ті свиногадалки, або аналізи якісь. Візьміть, зробіть повторно аналізи, і воно все поміняється. Так, вихід з ситуації є. Так, далі. Сьогоднішній день. Ну, я ж кажу, що вихід є. Дивіться, ви з перемогою вийдете. Тут у вас все вирішиться. Отут більше брехні, чим правди. Бачите, тут гром і молния. Нашугали вас, налякали, і ви вже в розтіряності. Так, далі. Ну, ось я ж кажу, і ви вийдете з води, хоч потрьопані, ну, тут би краще було вийти з води не мокрою, сухою з води, але тут все одно потріпає. Звісно, якщо вам набріхують на вас, то <clears throat> це нерви вимотуються конкретно. Дивіться, ви на висоті все одно, хоч і так потріпані. Все добре, бо тут з дітками можуть що ще на дітей учителя казати, або що там дитина щось не так робить. Ну, нічого, приласкайте, поділіться з нею, послухайте, що вам діти скажуть. Прийміть сторону дитини завжди. Щоб не казали, хай на мене тут вчителя не ображаються, бо в мене багато підписників, але в цій ситуації треба сторону дитини приймати, бо теж не завжди правду учителя кажуть, ну, наїжджають на дітей, а треба дитину вислухати, бо може ситуація зовсім інша. Все добре буде. Вийдете із цих ситуацій сьогодні з тяжких, і ось у вас дорожка рівненька, ідіть прямо.